Всім глядачам, всім друзям каналу «Просто як лампочка». Хочу перш за все вам подякувати. Подякувати за, скажімо так, за ваші перегляди. Я не чекав те, що крайні відео, ну, так швидко наберуть таку кількість ну, переглядів. За лайки я не говорю, то таке, то вже питання суто кожного. Але я вам вдячний за те, що ви дивитесь, за те, що ви використовуєте. І як подяку хотів би сьогодні такий ролик, не ролик засняти, які моменти потрібно врахувати, коли ви ставите свій димоход, але які, перш за все, треба врахувати, коли ви міряєте його перед замовленням. Бо така річ, ну, це не дешеве задоволення. До речі, ось бачите, ми вже поставили, з Сергієм Васильовичем поставили ми трійник. Оце трійник 45 градусів. Я рекомендую, коли ви відео на мої дивитеся, да, там ви побачите, що є і 90, і 45. Ну, здебільшого я рекомендую людям, хто ставить димарі, старайтеся використовувати 45. 45, ну, це половина від 90, краще тяга буде. І дивіться, бачите, от тут у нас іде вже конденсат, тепло виходить із підвала. І отут у нас виходить точка роси, якби, і от воно конденсує. Далі, отже, дивіться, зараз ми спустимося в підвал, і в підвалі я теж покажу, що потрібно врахувати. Коли ви свій димохід плануєте ставити, то потрібно, дивіться, коли монтуєте мачту, то потрібно врахувати, якщо у вас ще немає водосточки, то потрібно врахувати буде. На одному із своїх відео я розповідав, я його також не виклав, але я думаю, що я його викладу. Це також тут же на цьому господарстві я ставив ось цей димоход, який я монтував, це літом ще було. Тут також 45 градусів, це у нас теж видно конденсує, це із каміна димоход виходить. Тут ми використали, чим цікавий цей димохід. Ось у нас іде мачта, і на мачті йдуть зацепи. Просто такі пластини поварені, ось тут в цьому місці. Покажи собі. Зацепи. Самий дешевий варіант фіксації. І пластина з нержавейки на болтик на 8. Получається, і вздовж ви до мачти приварили, мачту до стіни виставили, і у вас вже є направляюча, до якої димохід ставить. Там же також потрібно буде врахувати, водосточки в нас нема, тому цей момент ми також врахували, як і на попередньому димоході.
Добре, поки що пауза і перейдемо зараз у підвал. В підвалі розкажу. Приміщенні. Власник цього підвального приміщення захотів, щоб котел у нього тут стояв, і нам потрібно було вийти получається, із підвала. Так як у нас получається, що котел і виход із котла нижче рівня землі, то тут нам потрібно було використати 45 градусів. Отже, дивіться, коли ви міряєте, щоб замовити, вам потрібно, ну, щоб котел перше вас виставили. Котел виставили. І тут у нас, дивіться, враховуєте, скільки у вас, скільки отак іде метрів від трійника, але враховуйте також, що виробники роблять оцю прокатку десь 8 сантиметрів. Це коли ви будете в магазині замовляти, також питайте менеджерів, хто там вам буде продавати такі речі, то питайте, скільки от оцей момент. Щоб, да, робоча, да, є робоча, є загальна, Сергій Васильович підказує.
Рабочая длина нужна. Есть рабочая длина, есть фактическая.
І дивіться, ще такий момент. Получається, це вже лайфхак. Коротше кажучи, оцей трійник, він дуже мало залазить на ось оцю шибер оцей. Якщо ми його впритик надінемо, то цей шибер буде не працювати, ця заслонка. Тому скажімо так, у виробників, які на промисловості, ну, в промислових масштабах виробляють оці всі труби і так далі, ну, вряд ли ви замовите отакий перехідник. Це ви знаходите жестяну майстерню найближчу, яка у вас є. І от оце в нас з нержавійки жаростійкої 0,8 вам хлопці отакі можуть зробити. Оце пан Костянтин, до речі, йому вітання. Пан Костянтин зробив, ось я йому привіз цей трійник для того, щоб він міг поміряти, що воно стало. І він зробив таку от муфту. По місцю ми зарізали, отакі зарізи зробили. І вже ми змогли запросто надіти цей димохід, і в нас місця тут вистачало. Отакі от моменти. Так що дивіться, користуйтеся, кому цікаво, дивіться канал.
Те, що я щойно говорив в підвалі, коли казав, що потрібно врахувати. Це зараз ми трубу ще маємо докинути до тієї мачти. 2 метри. Дозамовили. І ось дивіться, бачите, що то, що я казав, 10 сантиметрів, це виходить в мінусі. Так що ці моменти потрібно враховувати, коли ви замовляєте. І вираховуєте, яка вам загальна висота потрібна.